Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», заступник начальника Генштабу Збройних сил України з шостого по десятий роки, генерал-лейтенант. Доброго здоров'я. Пане Ігоря, дякуємо, що долучаєтесь до нас.
Доброго здоров'я і вам.
Пане Ігоре, ну, стало нам відомо, принаймні редакція про це знає, що ваш син вчився в тому самому Полтавському училищі, військовому інституті.
Ні, ні. Він учиться, ще не закінчує магістратуру структурі, яка, яка теж там, о, тобто там інститут, а все решта навколо нього.
Ага, ага.
І вони там харчуються від цієї структури, але в обід він стояв в наряді, і тому якби, ну, не був близько до, до того, те, що відбувається. Але вони...
А що там, на вашу думку, все ж таки сталося? Бо різні, одні кажуть, там було построєння так зване, інші кажуть, що просто не встигли, бо три хвилини підльотний час. Треті кажуть, що просто так, ну, так не...
Що я знаю, да, із того, що я знаю, що люди вчилися, а, і потім час, коли від того, коли пролунала тривога, вони реагували, і щоб сховатися в сховищі, я так, в цих підвалах, вони не встигли це виконати.
Що, що, що там було насправді?
І, а питання, і це було дві ракети скоростні, Іскандер-М, скоріше всього, ну, там розслідування повинно все це показати. І питання у тому, що я порівнював, чоловік Пачерки, теж там учився в свій час в іншій структурі, яка була навколо цього інституту, ну тоді Бог милував. Ну і на початку війни, скажімо, навколо там Львова, Львівської області ми теж були, займалися, виконували свої справи по озброєнню, техніці, і ворог наносив ракетний удар. І по е, цим навчальним структурам, які були скопи, е, скупчені, е, це було досить, е, ну, були втрати. І після цього, це ж початок війни і зараз, тобто вимоги, і вони були, щоб розсереджували структури, підрозділи. І я, наприклад, коли був опять-таки на тому ж полігоні, який от на початку війни наносили вони ракетний удар, вже тоді розсереджувались по полігону, і вони там на купку військових там десять-п'ятнадцять використовувати ракети, мабуть, не йдуть на це, а шукають там, де ще це знаходять, тим паче, що це, мабуть, досить близько до кордонів, до їх можливостей запускати, і тому таким чином все це склалося.
Пане Ігоре, а скажіть, будь ласка, в принципі, це теоретично бодай можна запобігати таким втратам? п'ятдесят п'ять людей – це зовсім не жарт. Тобто, чи війна є війна, і ніяк ти не, не можеш якось собі дозволити будь-які дії, будь-які дії не призведуть до е, зменшення втрат.
Подивіться, я, я вже говорив, над цим задумувався з самого початку війни, потім пізніше, коли там навчався от, родич ближче, і зараз я весь час задумую над тим, яким чином все ж долати нам, не попадати в такі історії, виходити і взагалі принципово як боротися. Значить, боротися з цим можна і потрібно, тобто треба вести розвідку і наносити удари засобами різними по пусковим установкам, де вони знаходяться. Безумовно, якщо б нам додали цю далекобійну зброю, про яку американці більше ведуть розмову, чим ідуть на зустріч, то це покращило наші спроможності, наш потенціал наносити подібного роду удари. По-друге, коли вже такого роду засоби в повітрі, то треба забивати ці засоби. Але ми знову приходимо до того, що в даному випадку для того, щоб знищувати а, ракети «Іскандер-М», це балістичні ракети, нам потрібні не просто зенітно-ракетні комплекси, і є літаки, але літаки еф тридцять п'ять, нам дали еф шістнадцять, навіть ці старі, а еф тридцять п'ять, коли там ця пауза на півроку, давали Ізраїлю, американцям. Так тільки еф тридцять п'ять, і то при відповідному забезпеченні вони могли би збивати. А зараз на поточний час із того, що у нас є, це батареї зенітні ракети систем такі як «Петріот» і САМ-Ті. Але ми пам'ятаємо, що їх обмаль, що з початку цього року президент про це говорив, збираємо ми сім батарей, але на натовському саміті президент Байден сказав, що потужно підтримують нас П П О і зменшили для початку кількість до п'яти. А, а фактично на поточний час, вже дев'ятий місяць іде цього року, передали тільки німці. Хоча там є якби позитив, що румуни прийняли але рішення, там Нідерланди, дякуємо їм, вони ще збираються з міру по нитку, там десь пускову, десь пункт, командний пункт, десь локатор, тобто спрат. Але все це якби в процесі. А ті ж американці, ми у них навчилися вірити тільки в дії. Тобто ми зняли після, на мій погляд, півроку цієї паузи, коли побачили, що і як відбувається, і а можливості були, і кошти там були, де і на всякий випадок ленд-ліз цілий був колись. Що нам з цього ленд-ліза? Тільки помпезна його об'ява. А все потім казали, навіщо вам ленд-ліз, потім щось віддавати.
Це, пане генерал, я перепрошую, але це ви розповідаєте про помилки з вашої точки зору американці.
Вот. Я, я, розповід, я розповідаю про можливості.
А ми помилок не допускали, у нас все ідеально, просто вони нам не дають, якби дали, ми б вже, вже перемогли б. Чи, чи...
Слухайте, я, я про можливості. Так от можливості ще в повітрі знищувати такого роду балістичні ракети – це зенітно-ракетні комплекси, які дають дуже повільно чи зовсім не дають. І це погано.
А от зараз Іран вже відправив ніби в Росію балістичні ракети малої дальності. Це погіршить стан справ на українських фронтах?
Ну, безумовно, якщо потенціал ураження у ворога збільшується, це як нам тоді? І якщо навіть цей радіус такої дії тактичний на сто двадцять кілометрів, ну, на хто радянський знає, там на рівні сто двадцять кілометрів точка У, ну, це, це, наприклад, якщо поставити на Східний фронт, значить додасть е, можливості і потенціал е, наступальних дій росіянам на Східному фронті. Чи якщо перекинуть вони там на Курський напрям, значить нам і ми і то там зараз, скоріше всього, переходимо вже в систему оборони, тому що потрібні ресурси, резерви для продовження наступальних дій. На мій погляд, найбільш раціонально робити це, але так чи інакше, якщо зайдуть ці комплекси туди, то нам там, нашим силам оборони, стане гірше, важче. Це по-перше. По-друге, значить, у них є Фатех сто десять, триста-чотириста кілометрів дальність, у них є Зульфікар на там сімсот кілометрів і далі. У них є все, вся цепочка. І це якби лиха біда початок. Ми бачимо історію з північно-корейськими ракетами, теж було, що якби санкції, щось, нічого їх це не зупинило. І ми на собі відчуваємо і ка ен двадцять три, і двадцять чотири, і кияні, і не кияни, от, і їх застосування. І, на жаль, це може і бути відбуватися і з цими іранськими ракетами. Тому ворог розуміє, чому ми наполягаємо, знімайте заборону хоча б, але передавайте, дайте інструментарій, і ви побачите, наскільки ми ефективні. Навіть в досить непростій ситуації, яка зараз, подивіться, наприклад, на Курський напрямок.
Да, я хочу якраз вас питати про Покровський напрямок. Ніби там зупинили через більше як місяць, а то й, а, а то й довше, цей наступ російський, такий повільний, але все ж таки він і подекуди ніби і контраку-, контратакують українці на Покровському на, на, напрямку. Що там відбувається реально на, на Покровщині на цій?
Ну, ми тут треба згадати, що з кінця минулого року, з листопада, ворог здійснює наступальну стратегічну операцію, зібрав під це сили. Найбільш якби імпульс такий наступальний після захоплення Авдіївки, а далі було Очеретине, і далі так досить так темп наступу був десятки кілометрів вони пройшли.
От, і це загроза, тому що ну, Покров сам по собі логістичний центр, а взагалі треба розглядати в системі оборони, тобто Часов Яр, Покровськ, Торецьк, Курахова, ну, Вугледар, які вони там два роки намагаються, але тепер реально, оскільки я підтверджую ваші слова відносно того, що декілька діб вдалося за рахунок Силам оборони України перекидання відповідних резервів, військовослужбовців, озброєння техніки, боєприпасів, зупинити таке не, не всюди і зовсім, але це елементи стабілізації, тобто зупинити просування таке з досить високим темпом наступальних ворога вперед. І у них вже немає, вони перекидають, як кажуть, наслідки курських дій, перекидають вони з Східного фронту туди. І ми точно підтвердження розвідки є, вже більше десь біля п'ятнадцяти батальйонів, біля семи тисяч тільки з цього напрямку, а так перекидали із Харківського, і Куп'янського, і Запорізького, і Херсонського напрямку. Вот. Не перекидають полками, якщо чи бригадами, тому що Путін не знімає завдання на Сході, тобто треба все рівно просуватися, незважаючи на втрати, захоплювати. Йому там потрібно для якби майбутніх переговорів Донецька, Луганська.
Пане генерал, ще одне питання, ви якраз про нього згадали, дякую вам.
Тому
Ем, Курськ, тобто треба фортифікації будувати і, і, і очікувати, що росіяни почнуть атакувати цей плацдарм український, і треба переходити до оборони. Правильно я вас зрозумів, пане генерал?
так, для того, щоб зупинити просування, західні фахівці кажуть, що потрібно від тридцяти і більше тисяч. Російські генерали прохають своє керівництво, що їм потрібно від п'ятдесяти і більше. Але так чи інакше, за тридцять вони вже зібрали, вони вже оговтались, налагодили систему управління, логістику, значить, формують там відповідно і намагаються зупинити на деяких напрямках контратакувати. І тому це той, той дуже важливо от в цьому такому пориві нашому Сил оборони України наступа-, наступальному не пропустити той час, коли буде раціонально і своєчасно перейти до системи оборони. Хоча, з іншого боку, там, де є слабкі місця у ворога, безумовно, треба проводити, продовжувати наступальні дії. Але для цього потрібні ресурси, з якими у нас не дуже добре.
Останнє питання, у нас буквально хвилинка. Пане генерал, а Рамштайн, ви в цілому задоволені? От він закінчився, днями він якраз проходив в Німеччині, як завжди. Що б ви сказали, якщо коротко?
Да, я, я це говорю, я от сформулюю до вас питання, а ви, мабуть, самі будете відповідати. Якщо у нас до паузи на півроку, вони через два тижні кожний, давали нам поставки на мільярд доларів, на півтора мільярда доларів, а зараз в липні дали на двісті, по-моєму, в серпні дали на сто двадцять п'ять, і то питання, чи дали, чи не дали, і зараз на весер-, на вересень двісті п'ятдесят мільйонів. Якщо подивитися, чи потрібно нам те? Да, безумовно, потрібно. Але це якби розходний матеріал по, по більшості на тиждень ведення бойових дій. А тепер у мене до вас питання. От ви б таким були б задоволені допомогою чи ні?
Ні, я би раніше в НАТО би вступив, якщо би так від мене хоч якось залежало, то я би не, не розповідав про те, що от ми в НАТО не хочемо, а я би так в років двадцять тому вступив би, і ці питання ні ви мені, ні я вам би не задавали би.
Та, за... Мабуть, так. Мабуть, так. І так от з цього приводу західні фахівці говорять про те, що щоб була стабільність, чи Україна треба, щоб вона була членом НАТО вступити, чи Україна буде шукати інші можливості, це західні фахівці, це не я, буде шукати можливості відновлення вплоть до ядерної зброї. Отаку рисують деякі аналітики перспективу.
Дякую дуже. Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», заступник начальника Генштабу Збройних сил України з шостого по десяті роки, генерал-лейтенант, був з нами на зв'язку.